В продажу Mazda 6 2005 року випуску на двигуні 1.8 газ-бензин. Автомобіль на лінзованій оптиці з ксеноновим світлом, на гарних дисках легкосплавних, в доглянутому візуальному та технічному стані. Автомобіль дуже гарно виглядає, ось такий він по колу. Салончик в доглянутому стані, в чохлах, все дуже збережено, гарно виглядає. Спереду також все чудово, механіка, клімат-контроль, звичайна магнітола, мультикермо, 284 тисячі пробігу, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Звертайтесь до нас в компанію «AUTOFocus» по вулиці Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.